Серіали та кіно дуже часто показують нам візію майбутнього. «Чорне дзеркало» – один з ідеальних прикладів таких проєктів, але все це далеко та швидко не реалізується. Новий серіал від Бена Стіллера – це про те, що ми можемо зустріти вже через пару років у рекламі свого смартфона. Сьогодні поговоримо про серіал «Поділ» та спробуємо розібратись, як виглядає імовірний серіал року, який показує нам те, що нас чекає в майбутньому. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Дружина головного героя Марка Скаута вмирає в автокатастрофі. Щоб хоч якось заглушити біль, він з головою йде в роботу, але це не допомагає. Тоді він погоджується на операцію з поділу, яку йому пропонують в корпорації Люмен. Марку вживляють чіп, і після цього на роботі він перестає пам'ятати все, що відбувалось в особистому житті, аж до того, спав він чи ні. І навпаки, вдома забувається вже офісна рутина, імена колег, таймінги та завдання. По суті, співробітники корпорації, погоджуючись на роботу там, віддають своє тіло на вісім годин у невідомість. Тобто буквально, вони заходять в офіс, проходить вісім годин, вони виходять з нього і нічого не пам'ятають. А ви погодились би на таке, щоб не згадувати про свою роботу? Ось головний герой Марк погодився і думав, що йому стане легше жити у ті шістнадцять годин, поки він не вимикає свідомість. Але потрібного ефекту це не принесло. Стало гірше як внутрішньому Марку, так і зовнішньому. Внутрішній Марк Скаут – це працівник Люмон, який одного разу прокинувся на столі у кімнаті, не пам'ятаючи ні свого минулого, ні навіть імені. Все його існування – суцільна робота. Коли він виходить з офісу, проходить мить і він знову там. Покинути будівлю неможливо. Звільнитися може захотіти тільки зовнішній Марк, а не той, що працює. В один з типових днів чоловік знов активується на роботі, але помічає, що його колега зник. Натомість чоловіка зробили старшим у відділі. В їх команду додали нового гравця – жінку, яка не хоче знаходитись у Люман та благає її відпустити. Вона починає розхитувати стабільність в офісі та вчиняє критичні дії, щоб покинути це місце. Геллі абсолютно не згодна з тим, щоб просто сидіти в цьому просторі та хоче відмінити свій поділ. Її жага до свободи викликає у інших співробітників купу питань, на які ніхто з корпорації не може дати жодних відповідей. Це частково впливає і на Марка. Він починає задумуватись над тим, чим вони там взагалі займаються та куди зник його друг і колега Пітті.
Зовнішній Марк Скаут – це дуже сумний чоловік, який не може пережити втрату дружини, постійно ходить розбитий та випиває на самоті. Його абсолютно не цікавить нічого, що пов'язано з реальним життям. Як би його сестра не намагалась вивести Марка зі ступору, їй нічого не вдається. Та в якийсь момент його знаходить той самий Пітті. Звичайно, Скаут не може пригадати, хто саме перед ним, але колега стоїть на своєму та доводить Марку, що Люмон – корпорація зла, і тому також потрібно зробити усе, щоб відмовитись від поділу. Після цього в житті обох Марків починають відбуватися кардинальні зміни. Головне питання серіалу – яка з особистостей ключова? Та, яка завжди зовні, чи та, що всередині? Творці ефекту поділу стверджують, що внутрішня робоча особистість вторинна. Вона нічого не пам'ятає, вона не має досвіду, а є лише керівництво та робочі протоколи. Будь-яке нове враження – свято, будь-який проблиск почуття – подив, будь-яка крихта знань про зовнішній світ – найбільша подія, внутрішня особистість – чистий аркуш, на який, по суті, з нуля пишуть корпоративні закони та офісну рутину. Тільки ось чи можна вважати, що ця особа не має права на власну думку, бажання та доленосні вчинки? Звичайно, рано чи пізно внутрішня особистість захоче зазирнути назовні, а зовнішня докладніше дізнатись, що саме відбувається всередині корпорації Люмен. Сюжет більш бурхливо розвивається саме навколо внутрішняків, адже вони буквально стають заручниками ситуації та керівництва компанії. В них немає шансів на добровільний вихід з офісу. На перший погляд, здається, що вони фактично нічого не можуть зробити. Навколо камери, охорона та жорстокий режим контролю. Почати бійки чи бунт? Але проти кого? Та за що саме, якщо, здавалось би, виходу немає? Керівництво має над внутрішняками необмежену владу. З цими співробітниками їм можна робити будь-що. Принижувати, бити, доводити до розумового та морального виснаження. Все одно назовні це не вийде, ніхто ні про що не згадає. А головне, можна насадити будь-які корпоративні догми, які за ступенем зведення в абсолют нагадують вже релігію. Та поки бунт набирає обертів всередині компанії Люмен, він продовжує зароджуватися і ззовні.
Адже Марк починає спілкування зі своїм колегою Пітті, який зумів якимось чином відмінити поділ та намагається з'єднати свої особистості за межами корпорації. Він пояснює Марку, яким чином Люмен руйнує життя людей, адже в програму затягнули величезну кількість тих, кого зацікавила можливість подвійного існування. Картина постійно викликає асоціацію з «Чорним дзеркалом», але якщо той серіал видається трохи моторошним, то тут є якийсь ламповий домашній затишок, наче це ваш офіс. І хоча робота головних героїв спершу здається безглуздою, а сюжет декількох епізодів затягнутим, вже з перших серій багато що натякає на антиутопічність ситуації. А в третьому епізоді мені остаточно стало ясно, куди буде рухатись картина. Все це загалом цілком виглядає як серйозна заявка на головний серіал року та перший справжній флагманський хіт Apple. Та не дивлячись на те, що з першого погляду ідея виглядає як свіжа та модернова, у неї все ж таки є референс, а саме роман Філіпа Діка «Повний розрахунок», але з нотками сучасності та естетикою вісімдесятих, яку зараз всюди пхають. У серіалі дійсно дуже атмосферно, широкі плани, довгі геометричні проходи та просто неймовірно підібрані кольори. Але декому може здатися, що на початках сюжет повільно рухається, навколо одна сірість та офісна рутина. Декого подібний підхід до візуалу може відштовхувати. Простір у серіалі сам по собі несе символи умовності та натяки. Ліфти, коридори та кабінети компанії Люмен тримають і не відпускають не лише працівників, а й глядача. Хоча часом мені і здавалося, що серіал повільний, але в усьому цьому є свій концепт. Режисером картини виступає Бен Стіллер, якого ви могли бачити раніше у комедіях, але в цьому серіалі кумедного мало. Він підібрав чудову когорту акторів та зумів у закритому просторі розказати одну з найцікавіших серіальних історій цього року. Поділ – один з найяскравіших прикладів стьобу над корпоративною культурою та корпораціями загалом. Тут є все – гімни, вірші, хвалебні мови, тремтіння перед вищими силами, яких ніхто і ніколи не бачив. Серіал вміло змішує офісний трилер з корпоративною сатирою та екзистенційною драмою на рівні шоу Трумана та вічного сяйву чистого розуму. Конструкція, що вийшла, пускають по рейках наукової фантастики. Вже під кінець першого сезону стає зрозуміло, що «Поділ» є видатним шоу, У ньому постійно тасуються настрої та тональності, що посилює перманентний тонус і не дає нудьгувати. Це то моторошно, то смішно, то несамовито сумно, то неможливо зворушливо. Серіал агресивно критикує не тільки пізній корпоративний капіталізм Заходу, піднімаючи важливі питання, актуальні в усьому світі і стаючи глобальним в своїй історії. Сценаристам вдалося поєднати багато сюжетних ліній, залишаючи цілісність сюжету і живість різноманітних персонажів. Цей серіал – один з диковинок цього року. У авторів вийшла історія про цілісність людської особистості і про наше право на пам'ять. Тому залишаю вам Поділ та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте Зе Се У та волонтерів фінансово. Це дуже важливо та наближає нашу перемогу. Усі зауваження та пропозиції по відео залишайте в коментарях, а також підписуйтесь на телеграм-канал, де я публікую усі цікаві новинки серіалів та текстові огляди, посилання в описі. Дякую, що дивитесь.